дев'ятнадцять років у правоохоронних органах, з них дев'ять – дільничним у Криворізькому районі. За цей час Віталій Фаєнко, дільничний інспектор міліції Кіровської селищної ради, встиг не лише досконало вивчити свою робочу територію, а й заслужити повагу і довіру місцевих жителів. Принаймні запитання, чи знаєте ви свого дільничного, викликає тут щире здивування.
Звичайно, знаємо, його звати Віталій Миколайович, знаходиться його кабінет у Кіровській сільській раді. До його всі жителі звертаються. Він відповідальна людина, яка завжди приходить на допомогу в будь-який час, чи вдень, чи в ніч. На сходках виступає перед нашими людьми. Ну, відповідальна, принципова людина.
Прийом скарг, заяв, повідомлень, їх розгляд і ухвалення по них рішень – це тільки мала частина обов'язків, покладених на дільничних інспекторів. Вони ж відповідають за попередження та припинення адміністративних правопорушень, розкриття злочинів, скоєних на території обслуговування. До дільничного на селі йдуть за порадою. Часто доводиться виступати, зазначає Віталій Фаєнко, і суддею у суперечках, і психологом.
Меня отец мой всегда с самого детства учил: к людям нужно обращаться так, как ты хотел бы, чтобы обращались с тобой. Я этого жизненного принципа придерживаюсь всю жизнь. В милиции, мне кажется, должны в первую очередь работать люди сильные характером, но добрые в душе. Потому что люди приходят не только, не только плохие, обращаются э, хорошие граждане, которые приходят просто посоветоваться, и им нужно обязательно уделить внимание, их нужно выслушать. Бывает, просто приходят просто вылить душу. Не хотят ни, не обращаться никуда, просто с кем-то поговорить, с кем-то пообщаться, услышать какую-то поддержку. Милицейская душа должна быть широкая, чтобы уметь и обогреть, и посочувствовать.
Працювати дільничним на селі нелегко. Часто дільниця міліціонерів складає декілька населених пунктів, розкинутих у відстані на не один десяток кілометрів.
У нас на сьогодні сім населених пунктів, яка у нас накопиченість населення тисяча вісімсот сорок сім чоловік. Крім того, у нас сорок чотири турбази, дванадцять у нас садоводчих товариств, а це також населення, де дуже багато є людей з міста. Молодь, яка приїздить, ви ж знаєте, молодь на сьогодні у нас дуже різноманітна, свої погляди. І кожного разу, коли ти звертаєшся до дільничого, то звертаєшся своїм горем, своїми бідами, своїм щастям, і завжди людина ця приходить нам на допомогу.
Криворізький район обслуговує дев'ятнадцять дільничних інспекторів міліції. Серед критеріїв оцінювання їхньої діяльності справедливо називають не лише рівень розкриття злочинів і зменшення їх кількості, але й ставлення населення до міліціонера.
Що таке дільничний інспектор? Дільничний інспектор – це людина, яка вміє вислухати, людина, ну, можна сказати, психолог, людина, яка знає всі проблеми територіальної громади. Я вважаю, що на посаді дільничного інспектора не може бути байдужої людини. Це людина чуйна, відповідальна. Тому я в першу чергу хотів би подякувати вам за вашу службу, хотів би подякувати районному керівництву нашого райвідділу, нашим сільським селищним головам за ту плідну співпрацю, за ту роботу, яку ви всі робите разом для нормального життя наших громадян в нашому районі.
Сьогодні дільничні району – колектив молодий. Втім, на це знижки ніхто не вимагає. Адже давно відомо, дільничний – це народний міліціонер, якого люди мають знати, довіряти і співпрацювати з ним.
З прийняттям нового К П К, е, так, значить, дійсно стало важко працювати. Це, значить, робота з населенням і боротьба там самого, самогоноварінням, з металобрухтом. Значить, є проблеми, ну, ми їх вирішуємо. Ці проблеми. І дійсно взаємодіємо, значить, і з прокуратурою району та судом Криворізького району.
Аби подякувати працівникам цієї служби і відзначити найкращих у професії, до Криворізької райдержадміністрації завітало чимало гостей. Напередодні свята був проведений конкурс на кращий кабінет дільничного. Переміг дільничник Кіровської селищної ради Віталій Фаєнко. Йому ж за рішенням сільради виділено житло. Крім цього, дільничні отримали професійні відзнаки та грамоти і подяки від районної влади.